Насправді щиро не хочеться, щиро і особливо, і дуже не хочеться опинятися по різні боки барикади з людьми із лав Сил оборони, з Зе Ес У, так, з якими фактично пліч-опліч виборюєш українську самостійність відновлену, українську державність, інтереси української нації і все з цим пов'язане. Ну, разом з тим, я, скажімо так, цілком очікувано, не в великому шоці, я об'єктивно готовий, так, готовий до ситуації, коли ти кудись прийдеш представляти інтереси української нації, от, і тобі чинитимуть спротив фізичний і будь-який інший люди в пікселі, дійсні військовослужбовці або колишні. От, ну, що будемо робити? Та? Все, все, як завжди, все в рамках боротьби за інтереси української нації. Все задля перемоги. Просто дуже не хочеться, щиро дуже не хочеться опинятися проти тих, з ким стоїш пліч-опліч. Так? Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Відео присвячене, скажімо так, більше моїм думкам вголос щодо тих військовослужбовців, які досі відвідують з різних причин московицьку шоблу Еф Ес Бе, яка називається У Пе Це, так, Московицького патріархату, псевдоцерковне об'єднання, ось, а так, звісно, філіал Луб'янки по всій території України. І оскільки я на Донеччині просуваю в усі доступні мені способи проєкт зі звільнення церков Донеччини від московицької окупації, від КГБшників в рясах, так, які вбивають українців і проводять систематичну, послідовну, прадавню роботу на шкоду українській нації, заради винищення української нації в усі способи їм доступні. Так, моральний, ідеологічний вплив, матеріальні блага, знову ж таки. Ну і аж до найбанальніших, найпростіших, так, можна добре пам'ятати, чотирнадцятий там рік, склади зброї сепаратистів в монастирях, церквах, церквах московитів. Ось і по сьогодні ті всі так звані батюшки на своїх місцях і вбивають нас із вами, українців, працюють проти війська і роблять свою роботу. І по сьогодні є на Донеччині, взагалі у Слов'янську, зокрема, дійсно військовослужбовці, чинні, колишні, які за різних нагод відвідують ті церкви, дійсно там цілують руки тим агентам Московії, от, несуть туди матеріальні блага, там свої пожертви на вбивство себе самих, на вбивство своїх побратимів посестер, на вбивство своїх рідних і близьких, інших українців. От. І я, в принципі, це далеко <laughs> не, не головна частина, про, ну, про яку я думаю і маю в області зору під час роботи над цим проєктом. І, звісно, це жодним чином там не збавляє наші оберти, не спонукає нас якось щось десь змінювати з огляду на це. Просто я щиро запрошую тих військових, хто не, хто має достатньо тверезості, адекватності, не патологічно прошитий антиукраїнськими думками. Не треба мені тут зараз розповідати, закочувати очі, ой, немає військовослужбовців, запиляних патологічно проти України, і четвертий рік в лавах Зе Ес У. Такі військовослужбовці є. Є ідеологічні, послідовні вороги України в лавах Збройних сил. Були, є і будуть. Ми їх систематично, звісно, викорінюємо в усі нам доступні способи. Ну, вони роблять свою роботу. Так от, коли у вас є мінімум адекватності, щоби констатувати той простий факт, що ви своїми відвідинами, присутністю, пожертвами, просто фігуруванням і як просто жива людина, і тим паче людина в формі, військова, яка покликана бути еталоном, взірцем, так, високих духовних, моральних якостей, коли ви фігуруєте в шоблі московицькій У П Ц, це Московицький патріархат, нагадаю, ви прямо і безпосередньо підтримуєте ворога. Ви прямо і безпосередньо співпрацюєте з Московією. Ви прямо і безпосередньо докладаєте конкретних зусиль задля умогилення ваших побратимів і посестер, ваших рідних і близьких, ваших співслужбовців. Тому, повторюся, мови немає. Якщо ви патологічно запиляний ворог України в лавах Зе Ес У, ну, ви не додивитесь до цього моменту, я думаю, тому що ви е, такий ганебний шлак, який відпаде ще на перших там хвилинах перегляду. А коли ви додивилися до нині, і ви в лавах Зе Ес У, і ви десь відвідуєте якісь там заклади Московицького патріархату, Не з метою руйнівної дії, як роблять мої побратими, посестри, так, там, агенти різноманітні, які проводять свою важливу роботу. Так, тобто вони це відвідують з цією єдиною метою. А коли ви дійсно відвідуєте там просто постояти поряд із матусею старенькою, яка там хрестилася і все життя там була, то ви прямо і безпосередньо підтримуєте Московію. Ви прямо і безпосередньо долучаєтеся до вбивства українців, до вбивства нас із вами. Я дуже вас запрошую прийти до тями. І як би ви там не любили своїх там стареньких матусь, бабусь, дідусів, які там подеколи просто через вже об'єктивно те, що вони шестерні, так, через вік, там, екологію, життєві досвіди і всяке таке, просто шестерні западають і вони не в змозі зібрати раму подій, то майте в собі мужність і хребет назвати речі своїми іменами і відмовитися від підтримки московитів, відмовитися від підтримки московицького патріархату, який на сьогодні називається у нас кінець серпня двадцять п'ятого року У П Ц. Дякую за підтримку. Служімо українській нації, служімо українському народові і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.